З Новим роком вас вітаю, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипить на поріг.
Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сані, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, вітлахи на ковзанах, скільки радості в очах.
У садку казковому, славному, чудовому, хай гучний лунає сміх, з Новим роком вас усіх. Хай несе вам новий рік, лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося.
З Новим роком, з новим щастям, хай в очах іскляться успіх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання.
Навкруги блистять сніжинки, ходить вітер сніговий, будемо співати дзвінко, зустрічати новий рік. Я вас хочу привітати з новорічним гарним святом, зичу усім, усім раді щастя кожен дім. На ялинку чарівничку запросили всіх малят, тому що це найкраще свято із усіх веселих свят.
Хороших друзів, веселих днів, взаємних щирих почуттів, успіхів на кожному кроці.
Всім бажаємо в новому році! Дощем срібним, зірочки сяють, поміж ними яскравий вогник. Та ми маленькі і пухнасті, і біленькі. Стукає вікно, гостя чарівна, до нас прийшла зимонька зима, ой зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька, ой зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима, ой зима, зимонька зима, зачарує, заспіває зимонька, ой зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Ну от і все. Вже скоро казка буде, бо вже свята ступають на поріг, а їх чекають в кожній хаті люди. Ідуть вони з невидимих доріг. Ось так буває. Час летить швиденько, нікому у житті не зупинить. Тож радість наближається тихенько, до нас приходить дивовижна мить. Уже мина щура рочок і наближається бичок.
Двері в новий рік відкриті, от підлогу б'ю копито. Вам віщаю, добрі люди, що у цьому році буде. Хай здорові будуть всі, і дорослі, і малі. Час поганий, хай минає, всі незгоди залишає.
Де ж ти так довго ходив? Як ти цей рік провів?
Увесь рік я по Миронівці ходив, багато добрих справ зробив, парки, сквери вам причепурив, для дітей майданчики відкрив, щоб було красиво та чисто, квітами прикрасив усе місто. Про дорогу теж подбав, гарне покриття поклав, а кому бувало тяжко, допомогу надавав.
Дякуємо тобі за ці справи. В ОТГ попрацював ти вправно. Пам'ятатимемо всі твої турботи та бичку час стати до роботи. Ми раді бачити усіх цей день, тож приймайте привітання від дітей.
Хтось у двері гучно стукав, це, напевно, новий рік. Гості лине завірюха, свіжий вітер, білий сніг.
Ялинка сяє від прикрас, і зал горить вогнями. Заходьте, друзі, уже час, ми свято починаємо.
Стільки свят веселих різних ми святкуємо повсякчас. Та найкращим цілім світі буде Новий рік для нас.
З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра.
Одягли свій наряд сосни та ялинки, вже сніжинки блищать, сяють, мов пилинки. В рідний край, рідний край, де зима весела, Новий рік, новий рік, йде міста і села. Ой, багато зима натрусила снігу, прийдуть знову свята дітям на утіху. В рідний край, рідний край, де зима весела, Новий рік, новий рік, йде міста і села. Ми про зиму пісні будемо співати, новорічний танок станемо кружляти. В рідний край, рідний край, де зима весела, Новий рік, новий рік, йде міста і села.
Рік бика крокує гордо, йде з дарунками до нас. Тож ми хочемо сьогодні побажати добрий час, щоб добро жило в оселі і лунав дитячий сміх, щоб здорові і веселі всі були на цілий рік.
ОТГ ми всі вітаєм, гарних успіхів бажаєм. Про людей ви добре дбайте і про нас не забувайте.
Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Зимонька чудова, зимонька завзята, ти що раз приносиш на великі свята, на Андрія жарти, Миколай гостинці, ще Різдво Христове, вогні на ялинці. Хай у кожен дім загляне янгол щастя і любові, хай у серці тепло стане, побажання всім святкове.
Дорога миронівська родина, у ці святкові дні прийміть найщиріші вітання і найкращі побажання.
Від дітей дитячого садочка «Світлячок».
Нехай під зіркою різдвяною зберуться і дорослі, і малі. Хай кожне серце, кожен дім зігріє Божа ласка, хай сповняться вони добром та світлом ясних мрій.
Нехай в полях пшениця колоситься, щоб в ситості достатку ми жили, щоб кожен міг дітьми, онуками гордиться, які на радість людям підросли.
Здоров'я всім, всім миру, щастя, долі, щоб кожного всього було доволі.
З Новим роком, українці, хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усі нам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя вірветься казка.
З Новим роком!
Чуєм, чуєм, топотець, рік бика до нас біжить, криска з писком, хай втіка, бо нам не він їй бока. Двері стукає бичок, радості несе мішок, і куди поверне бік, буде там щасливий рік.
З новорічними святами хочемо щиро привітати біля гарної ялинки.
Ми малята із Цукринки! Тут ялиночка святкова засіяла для дітей, і усі, хто лиш погляне, радує дарунок цей. Розсипав зима сніжинки з новорічної торбинки, ну а ми в своєму залі хазяйнуєм не дарма, новорічні та різдвяні вже ідуть до нас свята.
У нічний казковий час рік новий іде до нас, принесе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Тож вітаємо всіх громаді, всім прийдешнім роком.
Хай буде щастя в домі, сміх бринить підскоком.
А вам, голову громади, бажаємо сили з казки, бути сильним, дужим, смілим та Божої ласки.
І команді вашій, молоді, завзяті, побажання наші щирі, всім здоров'я і добра.
І жити у мирі!